この世界は僕が来たところと全然違うけど、似てるところもあるんだと思う。
Ніхто і не очікував на вихід фільму «Хлопчик і чапля», або, як його раніше називали, «Як ти живеш?». Проєкт розроблявся майже 10 років. Хаяо Міядзакі оголошував про відхід від режисури, у знаки давався вік та, відповідно, стиль роботи митця. Це все малюється від руки, а у одному з інтерв'ю він повідомив, що в молодості створював 10 хвилин анімації щомісяця, але тепер швидкість скоротилась до 1 хвилини на місяць. До того ж, фільм не мав ніякої маркетингової кампанії, яка, можливо, навіть і не потрібна для такого режисера та студії Гіблі. Довга відсутність проєктів від Міядзакі, сувора конфіденційність породжували різні чутки та водночас зацікавлення критиків і глядачів. Але для України це повернулось і іншим боком. На кіноринку у Каннах студія Гіблі продала Росії на країни СНД всі види прав на свою бібліотеку, а вже 2023 року почали повноцінно говорити про Russian World Vision як компанію, що прокатуватиме відомі та нові проекти Гіблі, а також дистрибутуватиме їх для онлайн-платформ. Ряд країн закликали режисера та анімаційну організацію, співзасновником якої він є, переосмислити позицію, і саме тому в Україні стали неможливими офіційні покази. Всі по-різному ставляться до цієї ситуації, і тому доробок Хаяо Міядзакі розглядають окремо від протиріч, з якими він живе. У вересні 2023 року виконавчий директор студії Гіблі Юнічі Нішіока повідомив, що режисер має ще багато ідей і над деякими з них працює. Якщо розробка нового проекту йтиме так само довго, то «Хлопчик і чапля» може стати останнім фільмом Міядзакі, тому саме з такої позиції і виходить цей випуск.
覗き屋のアオサギ。きっと真人さんを歓迎してるのよ。
«Хлопчик і чапля», як завжди, має дуже багато автобіографічного. Ми бачимо, що сім'я головного героя заможна, а батько займається виготовленням деталей до літаків. Ці пункти помітні у різних його проектах, як от «Вітер дужчає». У новому фільмі режисера ключовою подією головного героя стає загибель матері. Свою ж матір Хаяо Міядзакі не втратив так раптово, але те, що вона дуже тяжко хворіла на туберкульоз і сім'я роками намагалась боротися з недугою, наклало на життя митця відбиток переживання страху. Епіцентром кожної дитини є родина, і тому для Махіто Макі страшно та дещо некомфортно залишатись самому з батьком, який формує нову сім'ю із сестрою колишньої дружини, що загинула під час бомбардування у роки Другої світової війни.
私、真人さんの新しいお母さんになるのよ。知ってた？手を貸して。
ほら、ここ。動くのわかる？
Саме тому ми спостерігаємо і за складним сприйняттям нового укладу життя головним героєм і неодноразово чуємо від його двоюрідного діда побажання мирного та спокійного життя у майбутньому. Книжка Гендзабуро Йошино «Як ви поживаєте» стала лише невеличким вкрапленням для фільму, а не матеріалом для екранізації. Але так Хісако, мама Махіто, звертається до сина, який починає вірити словам синьої чаплі про те, що смерть – це лише людський фокус, і хлопець іде назустріч невідомому, від якого його всі застерігають.
人間のよくやる手だね。死んじゃいませんよ。失礼ながらあなたは母君のご遺体を見ていないでしょ。
Дорогою йому трапляються дикі тварини, перевертні, люди та навіть створіння, схожі на нове покоління Сусуватарі чи чорнушок із «Мій сусід Тоторо» та віднесені привидами. Хлопчик також бачить вараварів, які пізніше мають піднятись на поверхню, аби переродитись за буддийськими віруваннями. Тому цей дивний і незвіданий світ, гіперболізований, темний, страшний, небезпечний та світлий, приємний водночас, є нічим іншим, як потойбіччям. У головного героя нема негативу до будь-кого навколо, він швидше стримує у собі переживання та горе. Махіто схильний до усамітнення, але не втрачає інтересу до навколишнього світу та не облишений хоробрості чи відповідальності за свої дії. Його відчуття втрати та водночас безсилля й провини змушує його шукати маму не тільки у прямому сенсі, але й у Нацуко, яка хотіла стати важливою фігурою у житті хлопчика. Хоча у фільмі і з'являється і справжня мама, щоправда, у образі маленької дівчинки, однолітки Махіто, зображаючи тим самим близькість, яка була між ними до загибелі.
君大丈夫？ひどいことされたの？
ううん。真人にもう会えないかと思った。よかった。
Хаяо Міядзакі через героїню Хімі приводить головного героя до кімнати для пологів, хоча насправді це місце є такою собі гробницею, у якій білі смужки захищають від смерті, яку Махіто принаймні морально все одно проживає зразу враз. Іронічно, але у іншому вимірі саме повторені сильні емоції, які він відчував раніше, дають йому відчути себе живим і заспокоїтись, прийняти світ таким, яким він є. Махіто проходить ініціацію, знаходить ще більший зв'язок із пращурами, рідними, а фоном точнісінько так само змінюється світ, у якому закінчується війна.
お母さん。
Хаяо Міядзакі переосмислює життя та смерть, використовуючи образ дитини та діда. Він прототип обох, тому підхід до цієї роботи був нелегким. Якщо на початку режисер говорить про страхи дитинства, то вже ближче до фіналу про те, що він залишить своїй сім'ї, студії та глядачам після відходу. Хаяо Міядзакі завжди залишався відданим ідеям пацифізму, тому це, на рівні з незабутніми героями у привабливих і загрозливих всесвітах, дістанеться фанатам творчості. Так як балансують фігури чарівника дідуся і як легко все завжди доходить до свого фіналу, так і студія Гіблі колись втратить чи не найбільш цінного митця, з яким її асоціює весь світ.